У бій ідуть лише перші номери. Саме їх, досвідчених і таких, що вже достатньо бачили на своєму шляху, вирішив відправити президент місцевого клубу рукопашного бою «Віктор» Віктор Азізов не куди-небудь, а на змагання міжнародного рівня. У місті Ямпіль, що на Вінниччині, вп'яте пройшов міжнародний турнір з рукопашного бою за участі кращих із кращих бійців з кількох країн ближнього зарубіжжя.
Санкт-Петербург, Російська Федерація, привезла п'ятнадцять чоловік, самих сильних своїх бійців. Значить, Гомель, Білорусія, привезла вісім чоловік, які рядом з нами і проживали в готелі. Значить, Молдавія привезла дев'ять чоловік самих сильних своїх. Значить, і Придністров'я привезло п'ять чоловік. Україна, було п'ятнадцять областей України.
Бердичівська команда, яка вирушила до Ямполя, складалася із сімох чоловік. Два перших місця записали на свій рахунок Сергій Ковальчук і Дмитро Поперечний. Срібло завоювали Богдан Кармазін та Яна Боришевська. Бронзовою виявилася поїздка на турнір для ще одного вихованця клубу Захара Лужецького.
Я за них, будемо говорити, був уверений в них, в їхні перемоги, що ніякий суддя не зможе підсудити те, що вони показали клас такий, що не, невозможно підсудити було. Там явні були, явна була техніка, явна була тактика, явна психологія була. Звісно, прийшлось мені підказувати їм в поєдинках, підказувати, наголошувати на їхні помилки.
Корисними виявилися настанови тренера для одного з переможців п'ятого турніру в Ямполі Дмитра Поперечного. Влучні підказки плюс власна майстерність дозволили хлопцеві позбавити своїх суперників будь-яких шансів на перемогу.
Ці змагання були надто важкі, але я зміг виграти, я здобув новий досвід. Це буде допомагати мені дуже добре буде допомагати мені в повсякденному житті. І велику заслугу я хочу дати для тренера, тому що він допоміг нам здолати все, він підбадьорював нам, говорив, які в нас були помилки, і за допомогою нього ми виграли ці поєдинки. У мене було багато суперників, дев'ять суперників, але з них я бився тільки три поєдинки. Двоє хлопчиків були з України, а один був молдаванин. Ну, звісно, я не розумів, що його тренер йому підказував по їхньому мові, але я здолав його.
Просто так, говорить Дмитро, першим на такого рівня турнірі не стати. Для цього потрібно володіти особливими якостями.
Перша якість, яку він, він повинен Слухати тренера, що він йому каже, і все буде добре. Е, Головне добре займатися, слухати тренера, виконувати всі дії, які він скаже, і ти будеш обов'язково перемагати.
Нині вихованці клубу «Віктор», очолювані Віктором Азізовим, готуються до чергових змагань. У листопаді у Житомирі має відбутися чемпіонат області з рукопашного бою. У бій знову підуть лише перші номери. Які ваші прогнози?
Е, Я думаю, що прогнози е, я не можу ставити е, такі, що там на сто відсотків, але я думаю, що е, вісімдесят відсотків плюс суддівство, ну сімдесят п'ять відсотків я можу е, сказати, що наші повинні взяти е, призові місця.